Льоха, це новий відос
Ось. Я знаю.
і новий лук.
І новий лук.
Чого ти в кепці? Хочеш об'яснити?
Ти сразу снимай.
Добрий день, everybody, ми з України. Ну що, як тобі бути лисим?
Нормально. Умився, голову помив і поїхав далі. Економія часу.
Клас. Ну мені твій лук нравиться.
Мені теж, мені всі вдома сказали, що все круто.
Ну ти якось наче помолодів.
Ви можете, я думаю, що ви можете спочатку не привикати, бо мені самому, я там дивлюсь у барбері, стрижу там, а потім класно, потім мені сподобалося.
Угу.
Ви можете спочатку трошки бути здивовані, не привикши до мого нового образу. Але воно згодом все прийде. Так що звикайте.
Так, а що ми сьогодні тягу робимо, да?
У нас сьогодні трохи скучний буде випуск. Ну як, по тренуванню буде скучно, тому що у мене сьогодні, як завжди, тяга і там ще плюс якесь пособна вправа. Но ми сьогодні будемо відповідати на запитання, і буде декілька блоків, буде цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь. Поїхали далі. Перед тренуванням кажу Дімончику, поможеш мені блінчики носити? Да. А зараз бачу, що він з камери, що він там поможе.
А знаєш, мені коменти пишуть, типа, щоб я там знімав якось не так, не отак.
А, це ми зараз теж проговоримо.
Да-да-да.
Мене, якщо чесно, трошки зацепило. Тоже. Бо Діму взагалі там пукан горить. <laughs> Страшно. Діма поламав всю конструкцію.
Що? Перший вопрос. Как часто делаешь тягу?
<laughs> Тягу, ну, роблю майже кожен тиждень. Чого? Бо по факту моя тяга слабка для міжнародного рівня. Мені треба її підтягувати, підтягувати, підтягувати. Я говорю про звичайну класичну станову тягу. І от над цим працюємо потихеньку, потихеньку, потихеньку. Сьогодні хорошо.
Да?
Бля, штанга вообще пуста. Прошла тренировка була жесть. Я думаю, що це раз нам допомагає, я типу, поняв, останавливаюсь, сижу і типу нічого не делаю. Бо то переїзди, то все, я дуже втомлений був. Ну, вообще easy, вообще easy.
Так ти скажи хоч підписчикам, що таке раста, то може хтось не знає.
Всі вже, хто там в темі, знають, а тим, хто не в темі, воно йому не треба.
Да, короче, це відеоігра. Ми з Льошею вирішили поотдихати трохи в комп'ютер.
Комплюктор. Ми на Новий рік я собі, ну, так сталося, що в мене комп'ютера не було свого ніколи.
А був брат, який я займався як молодший брат, я весь час дивився, як він грає. <laughs> У кого були старші брати, ну, ви знаєте цю темку. Оце я був молодшим братом. Зараз я собі на Новий рік купив ноутбук і шпілю. Клас, клас. Іноді можна, але головне не терятися там. Оп. Мені нравится.
Як воно горить?
<laughs> Як воно горить. Блін, це буде такий праздник. Ми будемо всі гуляти. Вихідний буде на неділю. <laughs> Ви поняли, про що я, да? 180. Нормальджан.
Питання. А навіщо паузи в тязі ти робиш?
Ну, це взагалі для того, щоб відпрацювати ті зони, де штанга, вона легка. Тобто вона пролітає якийсь діапазон. Ми коли піднімаємо, вона важить там 400 кг умовно. А коли вона вже в русі, динамічний рух є, вага його менша, нагрузка на м'язи менша. І проход коліна і ось тут, де такі складні моменти є, то ми їх відпрацьовуємо на тренуваннях окремо і багато.
Понял.
Мою.
Понял. Так, друге питання. Какая у тебя обувь на тренировке?
Це міткони. Я ношу міткони вже давно. І вони класні, вони у мене нога ширша, ніж, ну, я думаю, просто ширша, ніж звичайно. І тут вони достатньо широкі і вони дуже стійкі, устойчиві до цих всяких історій. Достатньо м'які і п'ятка крепка. Тобто мені воно повністю закриває всі мої питання. Плюс я винімаю стандартну стельку і кладу свою, яку мені розробили спеціалісти. Та й таке, щоб була помпа качала, там кровушка хорошо все.
Вау, нічого себе. Я даже про це і не задумувався.
У.
А оказується, все не так уж і просто.
Ну да, там ще подогрів батарейки.
<laughs> Да. Двадцатки?
Да.
Льоха, що ти додаєш? Це спортпіт?
Спортпіт.
Клас.
БЦАшки і креатин.
От у мене якраз є вопрос на цю же тему.
Давай.
Лех, расскажи про питание, добавки, БАДы и супербады. Ты красава. Мы всем селом тебя смотрим, когда русня ракеты не пуляет.
Ого.
Прикинь.
Прикидую, прикидую. Слава Богу, що є ще можливість дивитися, і я думаю, що буде і надалі, і все буде у вас добре. Зичу вам всього найкращого. А про БАДи я розкажу отдельним, наверное, випуском. Ми поговоримо про питання, БАДи і так далі. Це велика тема, ну, зараз ми розтягувати не будемо на всю тренування, ну, це дуже багато буде, серйозно.
Угу. Ну це тобі зараз треба, щоб просто зараз включитися і краще було.
Ні, це, ну, по суті, це топливо. Ну, просто, типу, називаємо це топливо. Це самим простим форматом можна перенести. Це антикатаболік, і щоб я активніше міг працювати на тренуванні. Та й таке. Я тобі скажу, ну, легше, легше, ніж раніше було.
Ну от я вспоминаю ту тренировку, де ти 250.
Ну, це взагалі ж.
Зараз якось, ну, як будто тут менше 200.
<laughs> Ні, не менше. <laughs> Нормально, нормально. Неужели сьогодні вийде на 300? Крепко, прикольно. Клас, клас, клас. Нравится, коли тренування йде добре. 280.
Ага. Як ти думаєш, спортсмени, які зараз тренуються з максимальними вагами, б'ють особисті рекорди, Хупер і Сінглтон, наприклад, не задовбуться до ВСМ, чи тут індивідуально, у когось є періодичний спад, а хтось може круглий рік наповну працювати?
Ну, дивіться, тут же ж теж різний формат спортсменів. Якщо ми беремо умовно, я не буду порівнювати, це дуже довго, типа, уходить в автостроїтельні історії. Коротше, він важить там 170, 180, 170 кг, Синглтон важить, я важу 140. І у нього там, умовно, там 100 кг м'яса, яке працює, у мене там 80. І мені працювати весь час на повну катушку, це складно. Але я піднімаю в деяких вправах набагато більше, ніж він.
Ну, я беру з точки зору практики. Я на змаганнях піднімаю, на тренуваннях, типу, я тренуюсь. Бити рекорди особисті на тренуваннях, звичайно, це круто. Якщо ти зробив гарний відпочинок, якщо ти гарно тренуєшся і тому подібне. Зараз, типа, ну, я тільки-тільки почав відновлюватись, і зараз, ну, накидати на себе, ну, я думаю, що це не потребує того, і це не є те саме важливе. Для мене важливіше буде психіка. Якщо я на змаганнях буду горіти і сильно хотіти зубами рвати все, я буду піднімати набагато більше, ніж вони вже з готовими м'язами, які готові працювати крепко, але вони вже втомлені і не зможуть мозгом подати той імпульс м'язам, щоб вони сократились так сильно, як потребує цього даний момент. Я такої думки. Фальстарт. Я неправильно спину поставив.
Ага.
Нормально. Нормально.
Клас, бомба. Та сиди, дихай, я этот повішу, сейчас вопросики будуть. Чик. Ать. Кому дать, сука, хейтер? Кто там сказав, що я хуй снимаю, блядь, а? Если так, блядь.
Дім, Дім, Дім.
Так, Льох, питання. Мені 16 років і вже 4 роки займаюся в залі, качаюсь. Як зрозуміти, які мають бути силові, в яких вправах, щоб можна було пробувати займатися strong?
Я не знаю, ну, правда. Ну, станова, присід, жим стоя, я б назвав, або лёжа. Але у нас же є ліфтери, які жмуть багато, присідають і тягнуть багато, а в strongi нічого не показують. Ну, тут треба приходити і тренуватися. І розуміти, якщо воно йде, ну, то йде. Так просто сказати, що ну, типу, пожав сотку, типу, все, залітає в strong. Ну, такого немає. Приходьте, пробуйте. Не спробуєш, не зрозумієш. Тільки через практику. Welcome.
Добре, тоді на тему тренування ще питання. Oleksii, чи є в Києві ще зали зі стронгівським обладнанням? Переїхав сюди та не можу знайти, а дуже хочеться займатися улюбленою справою.
Ну, наче був Спортленд, але не знаю, що там, ну, давно не в темі інших залів по strong. Знаю, що з зими минулої до війни, от вони були до зими, і потім зима почалась, нічого не стало, і війна, і я нічого абсолютно не чув. На рахунок залу, ну, приходьте сюди, тренуйтеся, напишіть Дімончику, там всі умови, ви вже домовитесь, і час, і то все, як ми це будемо робити, і все.
Тю, я думав, буде тяжче. <laughs> Ну, реально. Нормаль.
Кайф. Так, тут є коментар цікавий, їх тут багато питань.
Угу.
Давай погнали з першого.
Давай.
Враховуючи, що підготовка до сезону почалася, то цікавить наступне. В яких змаганнях цього сезону плануєш участь?
То, що я на даний момент планую, це European Strongest Man, World's Strongest Man, Rogue. Це те, що я хочу. Я думаю, що ще я точно не знаю всіх дат і всіх вправ на Giant Life. Якщо там все окей, я на деякі вже закинув підтвердження, що я буду, але це предварительне підтвердження. А пізніше, згодом, коли буде більш зрозуміло, я думаю, що я покатаюсь в цьому сезоні. І я б ще хотів би на Shaw Classic, хотів би потягнути 600 тягу цих ТР. Ну, коротше, ви поняли цю здоровенну. То, що в мене в тому році було 549, хочу 600 витягнути, щоб вже питання по тягі закрилось взагалі. Я тоді просто не тренував взагалі, і ти пам'ятаєш, я тоді в Польщі розібраний був взагалі.
Ну да.
На такому депресняке, фу.
Друге питання. Хто, на твою думку, має найбільші шанси перемогти на Арнольді в Колумбусі, якщо всі в оптимальних формах будуть і без форс-мажорів?
А хто там буде? Там буде. А, ну, то, що мені кажеться, Licis буде виступати чи ні?
Не знаю.
Якщо буде Licis виступати, то Licis, Мітчелл і Трей Мітчелл. Ну, Мітчелл Хупер і Трей Мітчелл.
Угу.
Це то, що я думаю, це буде тройка. Але, опять же, ну, ми завжди прогнозуємо, а воно може все так накрутитися, що ого-го. Але це то, що я так собі думаю, це воно буде.
В одному з випусків ще вроді в 21-му була мета побити рекорд по dumbbell. Не на кількість, який твій, а на максимум.
Да, я понял.
Який вроді з Матеушем, не помиляюсь, 150. Чи є таке в планах?
В планах є. <laughs> За цей рік я по відчуттям мені не діагностували, не давали це діагноз, але я відчуваю і знаю, що це були надриви. У мене був десь якісь надриви плеча, і я виграв рок. Я просто мріяв про відпочинок. Типу, да, можна там бустанутися і полетіти ще зробити dumbbell, але я дуже втомився, хотів відпочити. І я от відпочив і ще продовжую так відпочивати. А dumbbell, ну, на ВСМ будуть цікаві вправи, там, наскільки я знаю, що заявлений dumbbell. І в фіналі, і буде цікава тема, я думаю, що будемо піднімати багато. В цьому році, я думаю, в 2023-му новий рекорд світу в dumbbell буде. Я не буду казати від кого, просто від когось буде.
Так, Льоха вже в наушниках ходить, заряджається. Йому тут ще десяточки, добавляю десяточки.
Чітко, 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 чітко.
Продовжуючи питання, є таке питання ще. Пам'ятаю, як наші strongman в 2000-х вигравали Кубки світу командою, як нація українці. Зараз, крім тебе, також у профі є Наконечний, Кардіяка, які теж сильні strong, можуть ще хтось на підході. Чи є взагалі якісь такі командні змагання, бо навіть не знаю.
Чого раніше було? Організатор була Україна, Укрзалізниця підтримала, було за підтримки президента України. За підтримки Кірпа був віце-президент, не віце, а коротше, лице федерації. Почесний президент федерації, ось. І фінансування було хороше, ну, типу, було круто. Робили класні соревнування, робили в Буковелі, Артек, було дуже круто. А зараз, ну, це не на часі, мабуть. Ну, комусь так здається. Мені здається, що, мені особисто здається, що спорт, ми і показуємо спортом, що ми є найсильніші, і перемоги здобуваються там, і поважають в мирний час країну через спортсменів. Китай, Америка, Росія дуже хотіла туди війти і добитися до них, але, звісно, по статистиці ми можемо бачити, що не то не туди. І Олімпійські ігри, і інші змагання, вони завжди дуже є престижні, але я не відчуваю підтримку від держави в той мірі, яка вона, на мій погляд, повинна бути. Та й таке.
Фух, от і 350 в новому році. В переможному для України.